Чи знали ви, що деякі серйозні захворювання не звільняють від служби, а лише обмежують її? Категорія Б – це не про вільний від служби, це про придатний з обмеженнями, що означає, до бойових частин не направлять, але можуть зарахувати до інших підрозділів. І тут найважливіше розуміти свої права, знати діагнози і готуватися до ВЛК не формально, а правильно. Це відео докладний гід по топ-16 діагнозах категорії Б станом на 25 рік. Якщо ви самі проходите ВЛК або допомагаєте близькій людині, збережіть цю інформацію, вона може змінити усе. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке категорія Б і чому це не А? Категорія Б означає, особа придатна до служби з обмеженнями, людину не скеровують у штурмові або десантні частини, але вона може бути призвана до тилових підрозділів, управлінських або технічних структур, частин ТРО, медичних формувань тощо. Це напівпридатність, і для багатьох це стає несподіванкою. Якщо не підготувати документи та обстеження правильно, реально серйозний діагноз залишиться В замість Б або навіть А. Саме тому потрібно знати ці діагнози, особливості оформлення та як їх трактують. Топ-16 діагнозів категорії Б у 2025 році. Гіпертонічна хвороба перша-друга ступінь, показник тиску 140 на 160, 90 на 99 стабільно тримається, зафіксований амбулаторно. Категорія Б можлива, якщо є ураження органів мішені, обстеження, АТ-карта, денний моніторинг тиску, УЗД нирок, аналіз ЕКГ, сколіоз другого ступеня, кут понад 17 градусів. Впливає на осанку, викликає біль при навантаженнях, якщо є ротації хребців, шанс на Б. Обстеження, рентген в двох проекціях, стоячи, акти з ортопеда-невролога, МРТ при болях. Хронічний гастрит з частими загостреннями, регулярне лікування, госпіталізація 2+ разів на рік, порушення травлення, обстеження ФГДС, виписки з лікувань, гастроентеролог, аналізи на хелікобактер. Хронічний бронхіт або бронхіальна астма легкого ступеня. При відсутності регулярної гормональної терапії частота нападів до 2 разів на рік. Обстеження, спірографія, акт алерголога, виписки лікування. Варикоцеле другого, третього ступеня. Наявність болю при зниженні <clears throat> фертильності, підтвердження УЗД. Обстеження УЗД судин калитки, уролог, акти андролога. Остеохондроз або грижі міжхребцевих дисків першої, другої грижі. Якщо немає парезу або втрати чутливості, це категорія Б. Обстеження, МРТ, консультація невролога, фізіотерапія. Плоскостопість другого ступеня з больовим синдромом. Без деформації В. Із ускладненням деформація артроз може бути Б. Обстеження. Рентген стопи стоячи під навантаженням, ортопед, фізіотерапевт. Цукровий діабет другого типу на таблетках, без інсуліну та ускладнень. При порушеннях зору, Нирок, перехід на А. Обстеження, глікований гемоглобін, цукор, ендокринолог, УЗД нирок, очне дно. Психічні порушення легкого ступеня, тривожний розлад, депресія. За наявності підтвердженого амбулаторного спостереження Б. Без стаціонару. Обстеження, висновок психіатра, психолога, епікризи з амбулаторій. Постійне носіння окулярів при гостроті зору 0,3-0,4, без корекції, різке падіння зору категорія Б при функціональних порушеннях, обстеження, візометрія, огляд офтальмолога, акти. Сенсоневральна туговухість, перша-друга ступінь, втрата слуху до 40-50 дБ, якщо більше Б, якщо більше 90-80 дБ А. Обстеження, аудіометрія, лор, історія хвороби. Збільшення щитоподібної залози, гіпертиреоз, вузловий зоб, без значних гормональних порушень, обстеження, УЗД, ТТГ, Т3, Т4, ендокринолог. Хронічний панкреатит у стані ремісії, періодичні загострення В, постійне лікування Б, обстеження УЗД підшлункової, амілаза, ліпаза, гастроентеролог. Нефропатія, піелонефрит у ремісії, при періодичних болях або змінах в аналізах Б, обстеження, аналіз сечі, УЗД нирок, нефролог. Геморой, хронічний без ускладнення, без тромбозів чи випадіння, Б, обстеження, проктолог, акт, фотофіксація, виписки. Мігрені, головні болі з порушенням працездатності. Якщо є медична фіксація регулярних нападів, Б, обстеження, невролог, МРТ, ЕЕГ, денник головного болю. Поради, як діяти. Ведіть медичну історію, збирай епікризи, акти, рецепти, записи про лікування навіть з приватних клінік. Оформлюйте все офіційно, не просто є сколіоз, а кут викривлення 23 градусів зі скаргами обмеження руху. Не бійтеся повторних обстежень, рентген, МРТ, УЗД – ваше право. Консультуйтеся з профільним лікарем. Його висновок заважить більше, ніж загальний від терапевта. Готуйтеся до ВЛК заздалегідь. Прийти голим означає отримати В. Що дає вам ця інформація? Категорія Б – це не вирок, але й не перепустка на цивілку. Вона обмежує ваші військові обов'язки, якщо ви маєте підтверджені медичні стани. Ваше завдання їх грамотно оформити та донести до ВЛК. Не варто надіятися, що лікарі самі все знайдуть. Вам потрібно готуватися як на суд з доказами, обґрунтуваннями та законним підходом. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Збережи це відео і поділись ним з побратимами, рідними чи тими, хто зараз проходить або готується до ВЛК. Підготуй повний пакет документів і не дозволяй вирішувати свою долю аби як. Знай свої діагнози, фіксуй лікування, дій законно і захищай себе правильно. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери.
Дякую. Бо хто озброєний знанням, той захищений у тилу так само, як і на передовій. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.